У мальовничому куточку міста Волочиськ, що на Хмельниччині, розташувався Центр розвитку дитини «Калинка» корекційно-розвивального профілю. Чудові ігрові майданчики, просторі, затишні групові та спальні кімнати, музична та спортивна зали, кабінети соціально-психологічної та логопедичної служб, медично-профілактичний кабінет, музей «Бабусина світлиця» та творчий, небайдужий колектив педагогів-професіоналів дають змогу одержувати якісну дошкільну освіту трьохсот чотирьом дітям від двох до шести років. Одним з пріоритетних завдань навчально-виховної роботи центру є здійснення інноваційної діяльності як засобу підвищення якості освітнього процесу. У дошкільному закладі розроблено програму інноваційного розвитку Ц Р Д «Калинка», яка визначає стратегічні пріоритети інноваційного розвитку установи, започатковує організаційні шляхи реалізації, обґрунтовує ресурсні проблеми. Протягом шести років у закладі функціонує адаптаційна група короткотривалого перебування «Мама і я». Розроблений комплекс управлінських та науково-методичних матеріалів щодо її організації. На даний час у Ц Р Д «Калинка» функціонує три таких групи із загальною кількістю сімдесят три дитини та мами. Одним з важливих напрямків діяльності Д Н З сьогодні – робота з дітьми, що не відвідують дошкільний заклад з різних причин. На базі Ц Р Д «Калинка» працює консультативний центр, що надає консультативну допомогу батькам та особам, які їх замінюють, з питань виховання та навчання дітей дошкільного віку. На виконання варіативної складової дошкільної освіти у Центрі розвитку «Калинка» діти з чотирьох років вивчають англійську мову через танці, співи, ігри.
Hello, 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 hello. Come in, let's sing, let's play. Віталік, hello! Hello, hello, hello. Knock, knock, knock.
Функціонує танцювальний клуб «Браво», учасники якого неодноразово ставали призерами та дипломантами міських та навіть всеукраїнських змагань. Розвитку творчості та креативності наших вихованців сприяють різноманітні гуртки.
Впроваджуються у практику роботи елементи технології раннього читання Зайцева, наочного моделювання Венгера, методу символічної синектики, розвивальні ігри Воскобовича та Нікітіна. Ведеться систематична корекційна робота. Ще одним напрямком інноваційної роботи Центру розвитку дитини «Калинка» є застосування інформаційно-комунікаційних технологій, що істотно змінює традиційний характер і процедуру управління дошкільною освітою, дозволяє ефективніше розвивати всі види сприйняття у дітей – зорового, слухового, чуттєвого, задіяти на занятті всі види пам'яті. Інновація – це не щось недосяжне, а досить реальна справа, яка природно супроводжує педагогічну діяльність кожної творчої людини. А як відомо, у творчого педагога і вихованці творчі.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.